І сьогодні з вами я, Олійник Лія Миколаївна, куратор та викладач групи 130А очно-дистанційній формі навчання, педагоги дошкільних навчальних закладів міста Миколаєва, які навчаються за програмою Intel «Навчання для майбутнього». Ще раз нагадаю, в очно-дистанційній формі. І до закінчення навчання залишилося всього лише тиждень. Як справа йде в групі, можна подивитися і побачити на таблиці оцінювання. Ось вона в класі, і я вже відкрила її для того, щоб не було зайвих затримок. І дивимось. Сьогодні у нас 22 листопада. І три учениці на відмінно виконали завдання, одна в процесі, одна виконує. Так, Альбіна, зараз подивимось, що відбувається. Так, у Альбіни не відкритий доступ до блога. І візитка теж глянемо, теж не відкривається доступ до блога, не розшарений доступ. Вже заодно глянемо і самооцінювання. Ну, з самооцінюванням все в порядку, молодець. Можна самооцінювання я вже зацінила на відмінно. Добре, тепер сьогодні у нас з вами, вже я дивлюся, розташували на портфоліо на WіKі. І як це такий урок нагадування. Ми вже з вами працювали на WіKі, коли ви були на очному етапі навчання. Якщо з дистанційного класу, з нашого, який має назву «Інтернет-технології в освіті», то можна зайти по прямому посиланню ось Intel 10.0 педагогічні працівники ДНЗ. Я знов-таки підготувала вже цю закладку, щоб довго не відкривалося вікно. І ми бачимо наш клас вже на WіKі. Продовження історії. Мене питають, як це Київ спостерігає за нашою роботою. Ось таким чином заходить в наш віртуальний клас на WіKі і дивиться, у кого що зроблено. І тут що треба було зробити? Заповнити свою персональну сторінку. Давайте глянемо по таблиці, як це у нас персональна сторінка на WіKі. Ось. Сторінка, сторінка, сторінка. Ну, бачите, тільки дві оцінки відмінно і є заповнені. І чому не зроблені ці завдання досі, які ще мали були бути зроблені на навчальному етапі, на очному, я навіть не можу зараз сказати. Значить, як правильно заповнені сторінки. Ось на прикладі покажу приклад Людмила Васильівна. Я давала спеціально нескладні, є два типи. Є дуже проста сторіночка і така складна вже для викладачів, які мають більш великий досвід в роботі. Ось Людмила Васильівна про себе написала, дала посилання на свій блог, так, і дала посилання навіть на наш віртуальний клас, в якому вона працює, і це правильний зразок правильного заповнення цієї сторінки. Так, тільки не вставила в таблицю, не показала, що вже заповнила. Давайте глянемо, що відмінниці в нашій групі визначилися такі як проривні учениці, як Тетяна Валерівна. Вона все робила на відмінно і навіть ще з плюсом. На відмінно з плюсом. Бачите, яка сторіночка гарна. Навіть фото поставила, за нею не відстає Тетяна Павлівна, теж свою сторінку таким творчо, креативно підійшла до. Хоча я ж кажу, що фотографію не можна було наставити. Світлана Анатольовна, давайте подивимось, теж молодець. Бачите, людина, яка за об'єктивних причин не могла бути на очному етапі навчання, на дистанційному догнала і навіть обігнала своїх одногрупниць. І так, у нас сьогодні питання в портфоліо. За таблицею побачимо портфоліо. Ось колоночка портфоліо на 15.11. Треба було вже почати з ним працювати, ну вже до сьогоднішнього дня завершити цю роботу. Я вже маю сьогодні її оцінити. Портфоліо на WіKі. Ну, знов таки, той, хто навчається, у того все получається. Тетяна Павлівна, давайте подивимося, я ще не дивилася. Портфоліо Тетяни Павлівни.
Дещо не там робила корекцію цієї таблиці, і тому, ну, такий розтягнутий, але за змістом все правильно. Технологічно це можна виправити при бажанні. Все вставила, всі відпрацювала за планом, портфоліо заповнила. Можна навіть зараз позначити, що робота виповнена вже на портфоліо. Позначки кольорові. Ось, виповнена робота на відміну. Наші відмінниці, три вже, яких я назвала, молодці, Тетяна Петрова, Пушкаренко Людмила Васильівна і Лебедєва Світлана Анатоліївна, Петрущенко Тетяна Павловна, молодці, умнички, дуже добре відпрацювали. Давайте Альбіна доганяє, подивимось портфоліо Альбіни. Теж молодець. План навчального проєкту є, оцінювання, але немає, не вставлені проміжні дидактичні матеріали, як відпрацювала зі своїми педагогами над проєктом. Теж треба їх сюди ще розмістити. Тому поки що не відмічаю найвищу оцінкою роботу Альбіни. Ще треба доопрацювати дещо цей матеріал. Тепер дивіться, до інших навіть заходити, ну, ось так виглядає шаблон, з яким ще не починали працювати. І так, тут вже почала молодець, Людмила Анатольовна молодець, і треба тепер тільки розмістити всі ті матеріали, які напрацьовані під час навчання на курсі. Таким чином, давайте подивимось, по-перше, дивіться, щоб розміщати матеріали, треба на портал WіKі зайти. Ось коли ви навіть перейшли по цьому посиланню, якщо у вас не зроблена закладка на цей сервіс, треба в першу чергу увійти. У кожного, ну, як заходити на будь-який сервіс, увійти. Тут я казала всім вам, коли ми заходили сюди, зареєструвалися, писати власні прізвище, ім'я по батькові. Ось я завожу зараз свої дані. Так, і пароль. Пароль це тільки ви знаєте. Не забуваємо переключати розкладку на англійську мову.
Так, пам'ять мене не підвела, мене пам'ять. Не той пароль. О. Я змогла зайти, бачите, тепер тут з'явився напис Олійник Лія Миколаївна. Може бути такий випадок, як з одною з ваших учениць, коли ви не пам'ятаєте пароль. Так, у мене, бачите, теж була така заміночка з введенням паролю. Там є тоді, дивіться, зараз я ще раз повторю вам, зараз є, значить, коли ви хочете увійти, то і не пам'ятаєте ім'я користувача, ви всі своє пам'ятаєте, своє ім'я, прізвище, ім'я по батькові, а пароль, якщо ви забули, то ви робите ось, натискаєте ось це, забули пароль. І вводите вновь своє ім'я, прізвище, ім'я по батькові, і перевстановити пароль. Вам на вашу пошту, це ось сюди, на вашу пошту, де ми реєструвалися, має прийти лист з новим тимчасовим паролем, який ви вводите, щоб зайти на сервіс, а далі коригуєте його, робите так, як вам вводите такі дані, які вам потрібні, які ви запам'ятаєте вже. Сподіваюся, що у кого такі проблеми виникали, то до мене зверталися, ми їх вирішували разом. Може, ще у когось залишилась така проблема, то вже по цьому ролику вже, будь ласка, зробіть її, ну, виправте цю проблему. Так, мені не треба скидати пароль, я знаю, як заходити до системи. Так, ще раз введу свій пароль тепер же. Правильний, і увійду в систему. Так, ось з'явилося прізвище, ім'я по батькові, значить, я вже в цьому класі залогінілась. Тепер дивіться, у вас напроти кожної з вас з'являється така в дужечках квадратних слово «редагувати». Ви працюєте тільки своєю колоночкою. Якщо вам треба редагувати портфоліо, то спочатку треба зайти в портфоліо, щоб вносити до нього дані. Ну, давайте зараз ось попрацюємо з Альбіниним портфоліо, що тут було. Кожен працює знов своїм портфоліо. Я ще нагадую, я ж роблю це тільки тому, що я ваш викладач і можу зайти і подивитися. Давайте подивимось, куди приведе це посилання, яке Альбіна дає. О, знов таки закрита сторінка на блогі, і ніхто не може її побачити. Так, я що зробила? Вийшла з WіKі. Щас.
Коли швидко вийшов і зайшов, то бачите, що воно не вибиває взагалі з класу з логіна. Давайте, ну, з ким же ж попрацювати, щоб показати вам зразки. Тут же все зроблено. У Альбіни не відкривається. І Іванова. Давайте подивимось у Тетяни Миколаївни, що... Так, у Тетяни Миколаївни неактивні посилання. Це не працює ця сторіночка, тому треба з цим працювати. Це теж неактивно, теж неактивно, теж. І план теж, тільки блог активний. Тобто треба це все відпрацювати. Ще позначаю, що треба з цим ще працювати. Це не відпрацьовано. Так, портфоліо на WіKі. Тут дивитися нема чого, а тут, ну, треба, буду, значить, показувати на тих, хто вже зробив. І давайте, Світлана Анатоліївна, подивимось портфоліо. Біля кожного розділу стоїть редагувати. Так? Коли ми натискаємо на це редагувати, ось треба тут вписати, що який основний предмет, дошкільне виховання. Відкриваємо це і просто вписуємо взагалі дошкільне виховання. Після того, для того, щоб подивитися, як це виглядає, зробимо попередній перегляд, нас все задовольняє. Тоді ми повертаємося сюди і зберігаємо сторінку. Це коли просто треба вписати текст. Коли треба поставити посилання на план навчального проєкту, наприклад, як тут. Давайте подивимось план навчального проєкту. Відкриємо в новому посиланні, щоб потім не закривати. План навчального проєкту відкривається. Взагалі ж ви ж розумієте, що той, хто відпрацював, да, курс, ви розумієте, що саме головне це було правильно скласти план. І я дуже вдячна тим, хто вчасно взявся за цю роботу, хто відкрив мені доступ, що я могла приходити, почитати ваші плани, підказати комусь, разом його відпрацювати. Тепер ось такий гарний план. Все виписаний. І тоді, коли план вже розроблений, тоді легко і далі весь проєкт над цим проєктом працювати. Тепер у нас портфоліо і план відкритий. Ми працюємо одночасно з двома документами. План вивчення навчального проєкту. І ось Діяльність учнів та вчителя скопіювати з плану. Дивимось, де ця діяльність вчителя і учнів. І вставляємо, куди це, у діяльність учнів, діяльність вчителя. І вставляється це тут буквально, якщо все вже зроблено, заповнити все дуже просто. Портфоліо на WіKі, внести всі матеріали. Значить, давайте поглянемо, як виглядає зворотній сторіночки ось саме цей напис. Тут він, бачите, такий гарненький, гіперактив, значить, гіперпосилання. Це треба зробити з самого плану. В першу чергу, ви пам'ятаєте, що це не мій план, тому у мене немає такої можливості. Ось тут спільний доступ. І, як то кажуть, розшарить. Да? Ось це посилання саме буде вставлятися на сайт WіKі, для того, щоб його могли побачити інші люди. Ось воно вставляється в квадратні дужки. Після цього посилання робиться пробіл і пишеться, що те, що вже ми бачимо, коли сторінка збережена, і можемо на це натискати і переходити на документ. Знов таки, всі ті посилання, вони будуть мати теж такий вигляд в квадратних дужках з посиланням на ту сторінку. Ага, це не з сайтом такі бувають перевантаження, він старенький вже, і тому, бачите, ось всі гарно виписані посилання в квадратних дужках з посиланням на сторінку, після чого йде пояснення вже українською мовою, що це за посилання, що воно означає. І такі, давайте подивимось хоч презентація групи, куди приведе нас це посилання. Ага, знов таки все в документах тут добре. А можна і робити посилання прямо на блог. Ось Світлана зробила таким чином. Глянемо зараз, так, це довго повертатися. Да, закрить. О. А Тетяна Павлівна, по-моєму, зробила це посилання просто на сторінки свого блогу. Так. Дивіться, тепер про блог.
Ще, мабуть, зроблю один ролик про ваші блоги, але і зараз, коли я дивлюсь через WіKі, да, на ваші блоги виходжу, я вже бачу, що на цьому блозі 6 публікацій відпрацьованих і розуміння вагомості, бачу публікацію, остання присвячена самооцінці роботи над проєктом, і дуже бачу цікаву форму розробили Тетяна з критерія самооцінювання роботи вихователів над проєктом. Бачите, як цікава форма. У вас буде ще нагода, ви будете цей останній тиждень, з сьогоднішнього дня до 30-го, будете ходити один до одного в гості і на WіKі, і на блоги, читати ваші публікації своїх колег, писати коментарі, оцінювати роботу ваших колег. Давайте портфоліо посмотрим Тетяни Валеріївни. Ось у неї навіть і тут творчий підхід до роботи. О, презентації, буклет пам'ятки вихователя-методиста, ну, в якому це форматі. Угу, теж звідси, не з блогу дала посилання, а з документів на Google диску. Угу. Можна і так, і так. Додаток до презентації. Все з Google диску. Угу. Добре, хай буде так. Давайте глянемо. Тетяна її, ні, вибачаюся, да. Так, Тетяна Петрова відпрацювала, де теж 8 публікацій на блозі. І про блог дещо пізніше. І вже зроблена візитка. Так, тут ми вже відпрацювали, щоб не залишатися. Так, що ще показати? В квадратних дужках стаються такі всі посилання. Ми вже це робили ще на очному етапі, але я нагадую вам для того, щоб ви це використовували в своїй роботі. Пушкаренко. План є, оцінювання проєкту, є матеріали, буклет, консультації для педагогів. Давайте заглянемо. Ага, ось тут не розшарений матеріал Google диску. Тобто не було така проведена робота, коли натискається на цю кнопочку, спільний доступ надається. Просто скопіювала з такі, щоб не було таких. Коли ви будете перевіряти один одного, то звертайте, будь ласка, на це увагу і відразу надавайте своїм колегам зворотній зв'язок, що Ще одна спроба. Ну, якщо вона йде помилка, да, то вона йде типова вже для людини. Ну, взагалі, робота виконана, і я вітаю тих колег, які зараз таблицю скорочу, щоб було, які вже вийшли, як то кажуть, на фінішну пряму і вже навіть зробили рефлексію на власному блозі. Ну, ще глянемо блог. От у Світлани теж дуже гарний блог, рефлексія. Дуже приємно. Мені навіть було приємно читати рефлексію Світлани і ділитися навіть з колегами по кафедрі, що людина настільки усвідомлено підійшла до навчання і зробили такі висновки гарні стосовно своєї професійної діяльності і зростання професійної компетентності своїх педагогів, якими вона керує. Так, і вже 10 публікацій на цьому блозі. Ну що, шановні колеги, з приводу портфоліо, давайте, будь ласка, хоча б до понеділка ще. Я розумію, що всі ми маємо, крім навчання на дистанційному курсі, ми маємо свою основну роботу, ми маємо свої родини, свої якісь особисті захоплення. Але знаєте, що мене вразило і що така проста була, таке було просте завдання, коли я просила подумати вас над тим питанням, що вас стимулює до роботи на дистанційці, що і дала таку роботу на віртуальній дошці. І ось я дивлюся, що хто прийшов на цю дошку, хто на ній попрацював, той дійсно має мотивацію до навчання, той, не дивлячись на всі труднощі, все ж таки знайшов собі сили для самовдосконалення, самостійного розвитку і підвищення професійної компетентності завдяки тому, що навчився використовувати в своїй роботі, в роботі методиста дошкільного навчального закладу хмарні технології і працюючи над професійною темою. Згадайте, ми ж всі з вами працювали над темами, яка в базовому компоненті дошкільної освіти, це 10 базових якостей особистості. У нас вийшло, що 10 методистів описували і працювали своїм колективом над кожною з базових якостей особистості, і Людмила Лебедєва Світлана Анатольовна, вибачаюсь, вона робила працювала над об'єктом, це взагалі описувала, що ж таке базові якості особистості. І які це базові якості особистості? Я вам нагадаю зараз цю табличку, де ми розподіляли їх на очному етапі навчання, коли вирішили, що всі треба опрацювати, так, всі треба розглянути. І обирали, верніш, шляхом довільність, самостійність, відповідальність, креативність, ініціативність, свобода поведінки, там, безпечність, самосвідомість, самоставлення, самооцінка, і все це є базовими якостями особистості дошкільника. І у мене виникає таке слушне таке питання, що якщо методист, чи мають наші методисти міста Миколаєва, методисти дошкільних навчальних закладів, всі ті якості в себе, щоб стимулювати їх розвиток у педагогів, з якими вони працюють, щоб ці педагоги працювали з дітьми і в них формували ті базові якості особистості. Якщо наша таблиця за тиждень до закінчення навчання, вибачаюсь, не в той бік її. Якщо таблиця до закінчення навчання має стільки червоних віконець. Шановні колеги, я ще про це напишу, але в цьому ролику, хто його додивиться до кінця і дослухає, інформація вже достовірна. Захист наших робіт буде відбуватися 30 листопада, в останній день осені, і в 13:00 в бібліотеці МОІППО. До цього часу треба, щоб ця табличка у нас не мала жодного червоного віконечка. До зустрічі на захисті ваших робіт.